У п'ятницю в Миколаєві продовжив роботу Всеукраїнський форум освіти для дорослих. Сьогодні в рамках заходу його учасники відвідали простір соціальної адаптації, що працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування. Детальніше про освіту для дорослих у центрі розкажемо у наступному матеріалі.
Вони прожили довге життя, сповнене спогадів і досвіду. Але сьогодні вони тут, щоб почати щось нове. Університет третього віку – це простір, де прожиті роки стають не бар'єром, а можливістю. Можливістю навчатися, відкривати і, головне, жити з новими мріями. Саме такою є освіта дорослих у Миколаєві, розповідає директор міського департаменту праці та соціального захисту населення Миколаєва Сергій Василенко.
В прошлому році місто Миколаїв стало переможцем конкурсу серед всіх міст і громадських організацій України по освіті дорослих. І по умовам цього конкурсу ті громадські організації, установи, які зайняли перше місце, вони зустрічають гостей з всієї України в себе на території.
Це відбувалося в рамках Всеукраїнського форуму освіти дорослих, який днями стартував у Миколаєві. Аби оцінити успіхи міста у цій сфері, учасники форуму завітали до простору соціальної адаптації, що розташований на базі міського територіального центру соціального обслуговування.
Один із напрямок освіти дорослих – це робота університету третього віку. Якраз роботою університету третього віку опікуються наші територіальні центри. Під час війни ми їх закрили, але вже на протязі останнього року вони активно у нас діють, тому що ми побачили, що в місті Миколаєві залишились в більшості саме люди поважного віку, і саме їм потрібна і психологічна підтримка, і спілкування, і якийсь саморозвиток.
Так, у всіх районах Миколаєва відкрили 6 факультетів, зокрема комп'ютерно-інформаційний, соціально-психологічний, літературно-музичний, рукоділля та культурно-дозвіллєва діяльність, а також здоровий спосіб життя та філологічний факультети. Заняття з української мови проводить завідувачка відділення денного перебування Центрального району міста Миколаєва Галина Міряха. Каже, кожен такий урок для неї – це натхнення.
Я 40 років попрацювала в освіті, і соціальна сфера для мене це нове. Але воєнна ситуація, війна в країні дала нам поштовх допомагати людям, які залишилися тут, які не поїхали з країни. Це, як правило, люди поважного віку. Їм треба допомога, треба піклуватись про ментальне здоров'я саме цих людей. І це моя потреба, це мій поклик душі. І я знаходжу в цьому відраду і знаходжу задоволення, що я можу ось цим підтримати і допомагати людям поважного віку.
76-річна Раїса Васильівна вже понад рік відвідує заняття. За її словами, саме завдяки любові спеціалістів до своєї роботи кожен урок проходить цікаво та з користю.
Ми тут і вірші читаємо, і складаємо, і різні теми розглядаємо, і самі знаходимо, і навіть ми перекладаємо з іншої мови, з російської, скажімо, на українську, і пишемо вірші. Ну, дуже цікаво.
Відвідати хоч одне заняття точно варто, адже після цього однозначно захочеться повернутися, додають студенти університету.
Сидіти вдома зі своїми сумними думками – це взагалі не життя. А тут я знаходжу натхнення, бажання жити, висловити себе, показати свою сутність, поділитися з своїми друзями, які тут вже знаходжу багато. І тут такі викладачі, що вони надихають на цей творчий процес, і всі ми дуже-дуже задоволені. Так? Ось всі приєднаються до мене.
Це не просто навчання, це новий шанс відчути себе частиною спільноти, в якій їхні знання і досвід безцінні, адже ці студенти знають, що ніколи не пізно почати спочатку.
Враховуючи те, що це у нас університет третього віку, це ми оформлюємо їх як надання соціальної послуги, адаптація, соціальна адаптація, то ми ведемо облік таких людей. У нас на сьогоднішній день їх вже близько 1000, якщо брати всі 4 райони нашого міста. Я так думаю, що це ще не закінчення.
Тож, за словами директора департаменту, зважаючи на успіх університету третього віку та позитивні відгуки від його студентів, можна впевнено сказати, що освіта дорослих у Миколаєві не просто живе, а й розвивається. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».